Розклад для Діви на наступний тиждень. Швидше за все, ви досить добре розбираєтеся в фінансовій сфері. Не ідеально, бо це ж все ж таки лише паж, не король, але все ж таки ви знаєте, як заробити, як зберегти і як витратити не все, а ще щоб і лишилося на майбутнє, щоб потім не довелося перепозичувати чи потрапляти в стан бідності. А також є ймовірність того, що наступного тижня вам трапиться можливість підписати якусь фінансово привабливу прибуткову угоду. Імовірно, ви гарно піклуєтеся про своє здоров'я. Ви знаєте, що, як, коли, скільки, які вправи, яке харчування. Тобто у вас прямо швидше за все є якісь правила, як вести здоровий спосіб життя. І ви його дійсно ведете, і завдяки цьому ви і маєте міцне здоров'я. У вас все чудово з імунітетом, а також все чудово з самопочуттям. В романтичних стосунках, швидше за все, вас наступного тижня очікує розмова по душам, але не негативна, просто спокійна розмова, де ви зі своєю коханою людиною будете якось обмірковувати, що в ваших стосунках, як їх покращити, як їх зміцнити, можливо, обмірковуватимете якісь плани, чи для покращення самих стосунків, чи для покращення місця, де ви живете, чи плануватимете якусь поїздку на вихідні або на відпустку. На жаль, з відпочинком щось не складеться. Щось ви будете розчаровані, чи самим відпочинком, чи тим, як він складеться, чи людьми, що будуть поряд з вами. Вам буде досадно, вам буде обідно, чи через те, що відпочинок пішов не за планом, чи через те, що його, можливо, взагалі не було того відпочинку, і вам хотілося відпочити, а воно не склалося, і через те вам сердито, вам досадно, вам боляче, що тут є там один день для того, щоб перепочити, ну щось якось так обставини склалися, що відпочинку і не було.